Αγνή Παρθένε Δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε.
У самому серці Поділля, біля тихої Калинівки, стоїть місце, яке для багатьох стало символом надії і віри. Це Калинівське чудо. Сьогодні я розповім вам історію, яка почалася 100 років тому. Історія, яка пережила заборони, переслідування і час, але залишилася живою в серцях людей.
Ψηλότερα ουρανών ακτίνων
Було це 7 липня 1923 року, у день Різдва Іоанна Хрестителя. Між селом Сальник і містом Калинівка стояв дерев'яний хрест із прикріпленою іконою розп'яття Христа. Місцеві жителі зупинялись біля нього, щоб помолитися дорогою. У той день повз проїжджав загін червоноармійців. Один із них, побачивши ікону, вирішив пожартувати. Він дістав рушницю і почав стріляти просто в зображення Спасителя. Кулі падали навколо, але хрест залишався неушкодженим. І лише 25-й постріл влучив у праве плече хреста. І саме тоді, за словами очевидців, із того місця почала текти справжня кров, а у червоноармійця, який стріляв, відняло руку. Про це диво швидко стало відомо місцевим жителям, і вже наступного дня вони прийшли на це місце зі священником села Сальника, щоб помолитися. Під час цієї першої служби на небесах з'явилася ікона Божої Матері і стояла 3 дні. Перший день сяяла, потім стала невиразна. Згодом сюди йшли хресні ходи з усієї округи і навіть з усієї України. Але був 1923 рік, час, коли радянська влада активно боролась із релігією. Вони не могли терпіти самого факту дива і релігійного піднесення народу, але й боялися вживати кардинальних заходів через велике скупчення віруючих. Вони просто намагалися довести, що це не кров, а фарба чи іржа. Оригінальний хрест теж був зруйнований більшовиками 1923 року, але зараз на тому місці побудований храм Воздвиження Хреста Господнього. Новий дубовий хрест з розп'яттям встановлений в 1993 році як пам'ятник тому місцю дивовижної події. Також поруч є криниця з водою, куди люди приходять, беруть воду як символ віри і очищення, або просто як частина паломництва.
Колись до Калинівського хреста щороку відбувалася велика хресна хода. Люди й пішки йшли з різних сіл та міст. Зараз ця традиція не проводиться, але саме свято залишається важливим. У храмі проходить урочиста служба, на яку збираються віруючі усієї Вінницької єпархії.
Χαίρε το άσμα χερουβίμ, χαίρε υμνός αγγέλων. Νυμφία νυμφευτέ, χαίρε οδή των Σεραφείμ, χαρά των Αραγγέλων.
Калинівський хрест – це не просто дерево з розп'яттям, це історія про людей, які вірили, яка долала заборони, витримувала час, була відновлена, яка і сьогодні збирає людей, щоб вони могли вирвати хвилину тиші, попросити миру і благодаті.
Πάσας του λόγου ιερά, ανθός της αυθαρσίας. Νυμφία νυμφευτέ, αιρε παράδεισε τραφής ζωής αιωνία. Νυμφία νυμφευτέ, αιρε το ξύλον της ζωής πηγή αθανασίας. Νυμφία νυμφευτέ, Θεοί και τεβοντέσποινας εν επικαλούμε. Νυμφία νυμφευτέ, Σε της οποπαντάνασας.